Вітаю вас, мої хороші! Сьогодні 14 листопада, понеділок, і за розкладом урок української мови. Тема нашого сьогоднішнього уроку – поділ на склади слів з м'якими приголосними звуками. Працювати ми з вами будемо на 36-й сторіночці ваших підручничків. Отже, приготуйте зошити, підручники і починаємо урок. Розпочнемо урок із перевірки домашнього завдання. Ваше завдання було записати тільки ті слова, у яких м'який приголосний звук позначається двома буквами. Отже, ви написали слово плаття, плавання, навчання, узлісся та слово обличчя. Я думаю, це завдання не викликало у вас ніяких труднощів. А які ви ще знаєте слова з подовженими м'якими приголосними звуками? Це слово бадилля, каміння, заняття, змагання, знаряддя, обличчя, завдання, взуття. Таких слів дуже-дуже багато у нашій українській мові. А як позначаються на письмі м'які подовжені приголосні звуки? Це правило ви вдома вчили. Отже, м'які приголосні подовжені звуки на письмі позначаються двома однаковими буквами. А яким значком у звукових моделях позначаються м'які подовжені приголосні звуки? Це два значка. Перший значок – це дві лінії, він означає, що звук м'який, а дві крапочки позначає, що цей звук подовжений. Молодці! Давайте з вами відкриємо зошити, напишемо 14 листопада, класна робота і зазначимо вид роботи – диктант. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Я навіть через екран бачу ваші похмурі обличчя. Але не хвилюйтеся, наш диктант складається лише із декількох слів. Для того, щоб написати правильно диктант, ви повинні бути зібраними, уважними і писати обов'язково каліграфічно. Перше слово ми обов'язково пишемо з великої літери. І так, спочатку рядочка з великої літери пишемо перше слово «життя». Записуємо. Життя.
Наступне слово, поставте кому. Наступне слово зілля. Записуємо зілля. Кома. Наступне слово сміття. Записуємо сміття. Кома. Наступне слово волосся. Записуємо во, ло, ся. Кома. І останнє слово – це слово вітання. Записуємо ві, та, ня. Після цього слова ставимо крапочку. Перевіряємо наш невеличкий диктант. Отже, життя, зілля, сміття, волосся та слово вітання. Якщо ви помилилися під час диктанту, то візьміть олівець і обов'язково виправіть усі-всі помилочки. Отже, дітки, які слова ми з вами записували під час диктанту? Правильно, ми записували слова із подовженими м'якими приголосними. Наступне завдання. Вправа на сторіночці 36. Подивіться, будь ласка, на малюночок. Що ви бачите? Уявіть себе серед осінніх листочків. Що ви відчуваєте? Який у вас настрій? Чи спостерігали ви за листопадом? Прочитайте букви на листочках. Давайте ці букви прочитаємо разом. І так, буква З, Я, А, Н, Н, Н. Подумайте, чи можна з них утворити слово? Яке? Звичайно, це слово знання. І на каліграфічній хвилинці ми з вами будемо писати маленьку літеру Н, букву сполучення ня, букву сполучення ня із трьох букв, З, З, Н і слово знання. Отже, потім ми з вами складемо прислів'я. Давайте подумаємо, яке прислів'я можна скласти із цих слів.
Молодці! Знання за плечима не носити. Отже, пишемо каліграфічна хвилинка. На наступному рядочку пишемо Н, ня, ня, буква З, буквосполучення ЗН, слово знання та записуємо прислів'я. Знання за плечима не носити. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Молодці! Наступне завдання ми будемо виконувати усно. Будемо досліджувати. І так, вправа 132. Ми з вами поміркуємо, як поділити на склади слова з м'якими подовженими звуками. І так, слово знання. Давайте умовно позначимо звуки в цьому слові. І так, буква З позначається звуком З, це твердий приголосний звук, одна лінія. Літера Н позначається звуком приголосним твердим, отже, це лінія. Далі. Звук буква А позначається звуком голосним А. Це кружечок. Далі звук ня. Ми чуємо н, подовжений м'який звук. Отже, ми його позначаємо. Це звук н. Да? Отже, позначаємо двома лініями. Це означає, що звук м'який, і дві крапочки – це означає, що звук пом'якшений. І останній звук знання. Голосний, позначаємо його кружечком. Далі ділимо слово на склади. Знання. Отже, який ми можемо висновок зробити? Слова з подовженими м'якими приголосними на склади поділяються так. Зна-ня. Молодці. Отже, подовжений м'який приголосний звук залишається на другому складі, не відривається від попереднього. М'який приголосний подовжений звук ми не розриваємо. Наступне завдання.
Вправа 133. Ми повинні з вами прочитати та записати слова, поділяючи їх дужками на склади. Зверніть увагу, не для переносу, а на склади. І так, перше слово шиття, миття, малювання, уміння, старання та слово речення. Поставте відео на паузу та усно поділіть ці слова на склади. Перевіряємо. Шиття, миття, малювання, уміння, старання, речення. Молодці. Отже, пишемо вправа 133, записуємо слова і дужками позначаємо, ділимо їх на склади. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Написали? Молодці! Давайте з вами поговоримо. Чи правильно поділені слова на склади? Доведіть свою думку. Доводити ми думку будемо із декількох елементів. І так, ваша позиція. Я вважаю, що слово шиття правильно або неправильно поділено на склади. Ми його поділили на два склади. Чому? Обґрунтовуємо свою думку. Тому що у слові стільки складів, скільки голосних звуків, а у слові шиття два голосних звука – звук «и» та звук «а». Наприклад, я можу довести це на прикладі. Вимовляємо усі звуки, з'ясовуємо, що тут два голосних звука. Отже, робимо висновок, що слово шиття ми поділили на два склади, і це ми зробили вірно. Наступне завдання. Загадка. Розкажіть, діти, хто те добре знає, яке коротке літо восени буває? Давайте з вами подумаємо, чи буває восени коротке літо? Хто знає?
Звичайно, буває. Це теплесенькі деньочки восени, і вони мають назву Бабине літо. Саме в теплі дні бабиного літа павучки на своєму павутині перелітають з одного місця на друге. І дуже часто під час бабиного літа павутинки ми можемо бачити, ніби сріблясті ниточки на сонечку. А що ви знаєте про бабине літо? Подумайте. Наше завдання – просканувати у вправі 134 QR-код та передивитися оповідання і уважно його прослухати. Готові? Зараз почнемо.
Прихована радість. Осінній золотистий день у променях сонця купався. По вулиці підстрибував Андрійко. Весело хлопчина стрибає і ногами листя розкидає. В голубих його очах веселка блищить, а на обличчі усмішка майорить. Хлопчик радісно по стежині стрибає, додому зі школи він поспішає. Андрійко в кишені щось міцно стискає і довкола усе розглядає. На хвилю він призупинив свій рух, бо перед очима Андрійка хлопчик промайнув. Сумний, насуплений, похмурий, з головою опущеною додолу, ніби в хлопчика радості ні грама немає. Бліденький, маленький, щічки надуті. Андрійко це просто так не залишив. Хлопчика наздогнав і питання йому задав. Стій, малечо, ти куди? Я додому йду. А ти хто такий? Я Андрійко, йду зі школи. Радію я життю і цьому осінньому дню. А ти чому такий сумний, невеселий і нудний? Дивись, як сонечко сяє гарно, з промінчиками по деревах у квачах грає, як листочки під ногами весело шелестять. Я йду додому, дай мені пройти. Сонечко як сонечко, нічого особливого. Чого ж ти, хлопчику, так говориш? Останні дні осені минають, скоро зима прийде, і сонечко з неба забере та все хмарками покриє. Мені без різниці. Хлопчик обходить Андрійка та йде далі. Ну, як хочеш, а я хотів поділитися з тобою радісним настроєм. Андрійко рушає слідом. Зажурений хлопчик повернувся, вхопив Андрійка за низ курточки та запитав: Почекай, який ще настрій радісний? Ти про що? Хіба не можна ділитися? Якщо можна, поділися, будь ласка, попросив маленький хлопчик щиро. Він так хотів побачити цей радісний настрій. Андрійко щиро усміхнувся і підійшов упритул до хлопчика.
Простягни ручки, хлопчику. Андрійко витягнув з кишені курточки те, що так міцно тримав, і поставив щось маленькому хлопчику на долоню. Тримай, це твій хороший настрій. Бережи його і не загуби. Хлопчик подивився на маленький камінець і не міг зрозуміти, навіщо він йому. Гладенький і маленький, він лежав на його долонці. Навіщо мені камінець? Це ж не настрій, сказав маленький хлопчик, посміхаючись. Його личко світилося радістю. Ось бачиш, ти кажеш, що це лише камінець, а ти он усміхаєшся, і уже це говорить про те, що камінець непростий. Маленький хлопчик на мить замислився, стиснув камінець у руках і, підскакуючи, побіг додому. Він заледве встиг прокричати Андрійкові радісне «дякую», бо дуже поспішав поділитися з друзями своїм подарунком. А наш Андрійко також не барився. Із землі він дещо підняв і з усміхненим обличчям додому поспішав, а у долоні знову щось міцно стискав.
Отже, давайте спробуємо дати відповіді на запитання. Я сподіваюся, ви всі уважно, уважно слухали це оповідання. Який настрій був в Андрійка? Молодці! У Андрійка був гарний, веселий настрій. Кого він побачив? Який був хлопчик? Андрійко побачив хлопчика. Той хлопчик був дуже-дуже сумний. Що ж зробив Андрійко, щоб настрій малюка покращився? Він щиро йому усміхнувся і поклав йому на долоню камінець. Ось таке гарне оповіданнячко ви прослухали. Наше наступне завдання. Який, на твою думку, настрій у людей, що роблять добрі справи? Подумайте, будь ласка. Молодці. Наступне завдання. Усно поділити виділені слова на склади. І так, перше слово осінній. Давайте подумаємо. Скільки голосних звуків у цьому слові? Три голосних звуки. Отже, це О, І та І. Отже, і складів у цьому слові три. О, Сі, Ній. Наступне слово запитання. Скільки голосних звуків?
Чотири. Молодці. Отже, і складів чотири. За, пи, та, ня. І останнє слово. <coughs> Життю. Два голосних звуки, отже, і складів два. Життю. Молодці. Наступне наше завдання – це маленька тренувальна вправа. Ми повинні з вами прочитати прислів'я та виконати завдання. Людина без друзів, мов дерево без коріння. Наступне прислів'я. Не всяк, хто читає, в читанні силу знає. Наступне. Хто дає життя розуму, той не вмирає. І останнє прислів'я. Хто знання має, той мур зламає. Ваше завдання – подумати, що ж означають ці прислів'я. Потім ми повинні з вами виписати слова з подовженими м'якими приголосними і поділити їх рисками на склади. Отже, це слова коріння, читанні, життя та знання. Відкрийте зошити, слово вправа не пишіть, а лише з нового рядочка запишіть ці слова. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. Молодці! Тепер ми поділимо ці слова рисками на склади. І так, коріння, три голосних звуки, отже, три склади. Ко, рі, ня. Наступне слово читання. Три голосних звуки, значить три склади. Чи, та, ні. Наступне слово життя. Два голосних звука, отже, два склади. Життя. І останнє слово знання. Позначте олівцем склади в цих словах. Молодці. Наступне завдання – це вправа 73 у ваших зошитах із друкованою основою. В кого зошита немає, ті дітки записують цю вправу в робочому зошиті. І так, завдання. Нам треба прочитати слова і змінити їх так, щоб утворилися слова з подовженими м'якими приголосними звуками, і записати їх за зразком. Отже, щоб краще було видно, зразок: смітити, сміття. Слова з якими ми повинні утворити пари. Це слово жити, малювати, уміти, читати, знати та слово бажати. Поставте відео на паузу та подумайте, які ж пари слів з м'якими подовженими приголосними звуками ми утворимо. Перевіряємо. І так, жити – життя, малювати – малювання, уміти – уміння, читати – читання, знати – знання, бажати – бажання. Отже, мої хороші, запишіть ці пари слів у ваш зошит охайно та каліграфічно. Молодці! Домашнє завдання у вас вправа 135. Ви повинні прочитати, списати речення і поділити виділені слова дужками на склади. Наш урок добігає кінця, а ви подумайте над такими питаннями. Що ми сьогодні вчилися робити на уроці? Яке завдання вам найбільше сподобалося виконувати? Чи всі слова ви написали правильно? Чому деякі завдання було легко виконувати? Як потрібно працювати на уроці, щоб правильно виконати всі завдання? Що було б, якби люди не вміли писати? Все, мої хороші, урок закінчився. Я чекаю ваші роботи у Вайбері. До зустрічі!